Овен, Лев та Стрілець на цьому робочому тижні. Що вас чекає, які енергії до вас ідуть? Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, овни на цьому тижні. Що вас чекає? Овни на цьому тижні будуть почувати себе впевнено, забезпечено, харизматично, тріумфально, я б сказала, тому що, як наче у вашому житті, ну прямо все як на замовлення. І цей тиждень дасть вам можливості, відкриє перед вами якісь нові іще можливості по гармонізації свого життя. Ви як наче можете піднятися на нову сходинку. Це може бути нове знайомство, нове партнерство, початок взагалі нової дороги, яке буде приносити вам дуже велике задоволення. Але зверніть увагу на свій внутрішній стан, все ж таки на свої емоції, тому що для того, щоб почати щось нове, необхідно залишити старе, до чого ви ще не дуже готові. Через такі речі ви можете мати якісь невиправдані очікування, тому задавайте собі питання, чи готові ви зараз йти в ті чи інші нові відносини і партнерство. Давайте подивимося, леви, так? Що вас чекає, левчики, на цьому тижні, які енергії до вас ідуть, так? Леви на цьому тижні. Леви на цьому тижні можуть опинитися у достатньо напруженій, залежній ситуації. Знаєте, така ситуація, з якою дуже важко вибратися. І ви будете відчувати таку втому, перенавантаження, таку депресивність навіть. На цьому тижні у левів з'являться можливості, як наче, знаєте, якісь шанси реалізації, отримання якихось фінансових статків, але необхідно буде поборотися, докласти якихось зусиль для того, щоб все-таки взяти своє. Необхідно дотримуватися чіткості, планування і дуже багато на цьому тижні працювати. Далі давайте подивимося стрільців. Так, стрільці, яким цей тиждень буде для вас? Стрільці, що вас чекає на цьому тижні, так? Стрільці. Стрільці на цьому тижні отримають можливості в реалізації своїх бажань. Як наче якісь шанси з'являться, які дадуть можливість гармонізувати простір навколо вас. Це початок нової дороги, це початок чогось нового, це гармонізація відносин, це налагодження партнерських відносин. Але необхідно буде всі свої ресурси, всю свою силу вкласти у ці справи. Розуміти, де є ваші власні кордони і на що ви погоджуєтеся. Загалом тиждень достатньо буде працьовитим, але ви повинні розуміти, що саме на цьому тижні ви закладаєте фундамент для подальшого розвитку ваших подій, ваших справ. Використайте ресурси, які до вас приходять, шанси на благо собі і оточуючим. Терези, Близнюки, Водолії. Що принесе вам період з 6 по 12 травня? Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях Слово приймаю. І так, Терези, що чекає вас на цьому тижні? Терези на цьому тижні можуть отримати можливість нового руху, нового знайомства, нового проекту, початок чогось нового. Ви як наче можете вийти із того колеса, в якому ви знаходитесь постійно, і гармонізувати своє життя. Але на фоні цього у вас можуть піднятися страхи, тривожності. Ви почнете самі себе блокувати. От, і ви будете дуже переживати з приводу подальшого просування. Вам необхідно подивитися в очі своїм страхам, своїй тривозі, можливо, взяти якусь паузу, трошки побути в цьому, перепочити і зрозуміти, куди ви далі просуваєтеся. Тому що на найближчий час вас чекає розвиток, просування, необхідно тільки використати свій страх як ресурс. Близнюки, давайте подивимося, так, що цей тиждень принесе нашим близнюкам, які енергії йдуть до вас у життя, так. Обов'язково залишайте вподобаєчку. Так, близнюки. Близнюки на цьому тижні будуть проживати трансформаційні ситуації, тут будуть дуже великі зміни, яких ви не очікуєте. Вони з'являться з нівідкіля і можуть бути пов'язані з людьми із минулого, з ситуаціями, які ви вже проживали. Знову можуть піднятися теж такі тривоги з приводу такого зміни, так, у вашому житті, можуть виникати конфлікти, напружені ситуації, може бути знову повна зміна взагалі місця проживання, місця роботи, у відносинах. Ви відчуєте таку втому, накопичення дуже, дуже багатьох справ дасть вам таку, знаєте, розчарування. Ви можете зациклитися, впасти в апатію, в таку депресивність. Слідкуйте, будь ласка, за своїм емоційним станом, вам треба визначитися зараз, на цьому тижні, чітко, куди ви рухаєтеся, чого ви хочете від життя, від відносин, від роботи, і пропрацювати свої ті блоки і страхи. Так, давайте далі, водолійчики, давайте подивимося, так, що принесе цей тиждень водоліям. Водолії на цьому тижні будуть відчувати дуже великий переплив енергії. Не дивлячись на це, що до водоліїв також можуть надійти дуже великі зміни, зміни у спілкуванні. Ви будете відчувати в собі таку харизму, силу, можливості, от, і зустрічі в компанії з близькими людьми вам відкриють очі. Проявляться моменти, яких ви не очікували. От, це трошечки вас напружить, але рішення на цьому тижні приймаєте саме ви. Будьте дуже чесними з собою і оточенням, і тоді ситуація буде на вашому боці.
Діва, тілець та козиріг, що чекає вас на цьому тижні, так, що до вас прийде, обов'язково залишайте вподобаєчку та пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, Діва.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Дякую. Діва. Що чекає дів на цьому тижні?
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Дівам треба бути дуже обережними, звернути увагу на нещирість, на щирість від оточення, особливо від чоловіка, який може бути поруч. Це може бути якась нав'язана ілюзія, це може бути обман. Діви на цьому тижні можуть мати зустрічі з оточенням, якісь святкування. От, та діви на цьому тижні відчують таку хандру і апатичність через ступор у власних справах, через неотримання того, чого хотіли, можливо, у фінансах будуть якісь прогалини. От, але зверніть увагу, будь ласка, в найпершу чергу на тих людей, з якими ви спілкуєтеся. Далі давайте подивимося тільців, так? Що принесе цей тиждень тільцям? Тільцям на цьому тижні необхідно буде розвантажити себе. До вас ідуть такі, знаєте, зміни, до яких ви вже готові. Ви розумієте, що в ці зміни необхідно йти для того, щоб отримати зовсім інші вібрації у своєму житті. Вам необхідно передивитися свої заняття, те, чим ви займаєтеся, дати собі відпочити і розвантажити себе. Виникає бажання просто змінити зараз своє оточення, свої справи, свої заняття, вийти з цього колеса. Як тільки ви передивитеся свою роботу на цьому тижні, так, те, чим ви займаєтеся, ті справи, які ви на собі тягнете, зможете делегувати їх, ви отримаєте нові шанси і нові можливості, як наче з'явиться якась допомога, підтримка, підказка, яка вам відкриє нові горизонти. Козироги на цьому тижні, давайте подивимося, так, козирожки, що вас чекає, що принесе цей тиждень, так, у ваше життя. І так, козирожки, яким цей тиждень буде для вас? Козироги на цьому тижні будуть приймати достатньо важливе рішення для вас, будуть набиратися якихось знань, от, і будуть, зараз цей вибір от на цьому тижні у козирогів буде залежати суто від вас і вашої чесності з собою. Вам дуже важко вийти із зони комфорту. Ви, як наче, знаєте, таке враження, як наче ви самі себе обмежуєте, тримаєте в такій клітці і через це починаєте самі ж і агресувати. На цьому тижні ви можете отримати якісь пропозиції, якусь інформацію, повідомлення, і через цю інформацію до вас будуть йти зміни. Ви їх уже очікуєте, але будьте уважні і не обманіться. Вивчайте дуже так доцільно всю інформацію, всі ті місця, куди ви будете йти і з ким спілкуватися, будьте чесними з собою і оточенням, і тоді ситуація буде. Раки, скорпіони та рибки, що чекає вас на цьому тижні у період 6 по 12 травня. Обов'язково залишайте вподобайку, пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, раки. Раки на цьому тижні.
Будете приймати достатньо важливі рішення для вас. І на цьому тижні треба бути дуже уважними до тих рішень. Якщо ви будете мати спілкування і взагалі контакти з документами, читайте дуже уважно, що там написано, те, що написано дрібними літерами. От, будьте чесними з собою та оточенням, це допоможе вам втримати рівновагу та отримати результативність своєї справи. На цьому тижні ви можете отримати фінансову винагороду, ви можете отримати результати своєї справи, якщо докладатимете внутрішні свої ресурси, зусилля, от, і прикладете таку творчість до свого життя. Перед вами, як наче, відкривається якийсь дуже важливий і гарний шанс у найближчий цей період, так, тому використовуйте його для себе на благо. Скорпіончики, давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень, скорпіони, так, які енергії навколо вас можуть вирувати. Скорпіони на цьому тижні, як наче застрягнуть у своєму власному такому обмеженні. Навколо вас всі ваші справи, вони як наче зупиняться, і ви будете переосмислювати те, що відбувається навколо вас. Може піднятися такий депресивний стан, от, хворобливий стан, ви можете себе не дуже гарно почувати. Скорпіонам треба знайти якийсь такий баланс з однією людиною, це партнер, можливо, це близька людина, тут фігурує жінка. От, і тільки тоді, коли ви знайдете баланс у цих відносинах, ви зможете отримати підтримку енергетичну, фізичну, ось, і можете налагодити своє життя, так, як наче необхідно закрити те питання, яке тягнеться вже давно, вже якийсь період часу. Рибки, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас, так, яким буде цей період. Риби, що несе вам цей тиждень травня? Риби на цьому тижні можуть дуже активно просуватися вперед. У них іде така, знаєте, систематичність, дисциплінованість, вони будуть чітко рухатися по наміченому плану, але риби також на цьому тижні будуть приймати якісь дуже важливі рішення стосовно подальшого розвитку і просування. Перед рибами відкриваються нові можливості, ви можете отримувати фінансове наповнення, але от емоційно і фізично можете відчувати таке нездужання. Риби, дослухайтеся до своєї інтуїції і тримайте баланс у своїх діях, рухах, так, роботі та емоціях. Це вам допоможе зберегти.